Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малята, а хто до нас завітав сьогодні на заняття з математики? Так, це білочка. А що вона нам принесла? Яблучка та листочки. А якого кольору яблучка? Червоного, так. Покладемо одне яблучко, діти, на жовту смужку, а решту на синю. Ось так. Де лежить одне яблуко? Правильно, на жовтій смужці. А де багато яблук? На синій. Молодці. А ще у білочки є кленові листочки. Розкладемо їх так само. Один листочок покладемо на жовту смужку. Ось так. А решту на синю. Кладемо рівненько, один біля одного. Ось так, молодці, виклали. Тож на якій смужці лежить один листочок? Так, на жовтій. А на якій багато? На синій, вірно, молодці. Діти, розгляньте картинку та скажіть, скільки листочків наверху дерева. Так, один листочок. А скільки внизу? Багато листочків. Хто сидить вгорі на ялинці? Пташка. А що внизу ялинки лежить? Шишки. А зараз ми будемо складати іграшки у шафу. Покладемо на верхню полицю одну іграшку, машинку, а решту на нижню пірамідку, собачку, м'ячик, ляльку-неваляйку та кораблик. Малята, скажіть, де лежить м'яч? На нижній полиці, вірно. А де стоїть машинка? На верхній.
Діти, з ким же ми сьогодні познайомились? Правильно, з білочкою. Що було у білочки? Так, яблучка та кленові листочки. Молодці! Дякую вам, малята. Ви чудово працювали на занятті. Пропоную вам відпочити та порухатись. До зустрічі! Бувайте!
А цукерка кольорова, і струнка, і фігурова, бо щодня танцює танці, вихилянці, пострибанці. Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху! Юху! Цукерочка! Смачна цукерочка! Смачна! Кинь цукерку поїдати, йди із нею танцювати, не розвішуй свої вуха, повтори за нею рухи. Юху! Помахай руками, як цуцу цукерка, помахай ногами, як цуцу цукерка, позгинай коліна і боками покрути, вгору, вниз, управо, вліво, юху!